Вітаннячко! З приводу розповсюджених міфів щодо поділу майна подружжя. Перше, з приводу того, що неможливо поділити майно подружжя, коли ви ще перебуваєте в офіційному шлюбі. Друзі, це можливо робити на будь-якому етапі, коли ви про це взагалі підняли питання. Якщо ви про це подумали ще на початку вашого спільного сімейного життя, то в такому разі я б вам рекомендувала подумати щодо шлюбного договору, яким врегулювати всі ваші майнові питання, які можуть виникати зараз на моменті створення сім'ї, так і в період шлюбного життя. З приводу того, коли ми говоримо, що необхідно звертатися тільки до суду. Ні. Насправді, коли ви вирішуєте питання щодо розподілу майна подружжя, вам не обов'язково йти до суду, якщо ви між собою вмієте домовлятися і ви визначили частки і поділ майна подружжя. В такому разі ви можете звернутися до нотаріуса, описати всі ваші домовленості, які нотаріус оформлює у відповідний договір, він так і називається – договір про розподіл майна подружжя, де ви прописуєте всі нюанси, про які ви узгодили між собою. З приводу поділу майна подружжя, коли з одним з подружжям залишаються спільні діти. Дивіться, тут нюанс наступний. Наявність того, що діти залишаються з вами, так, це не означає, що вам передбачена більша частка у спільному майні подружжя. Пояснюю чому. Тому що майно, яке ділиться, воно ділиться виключно між чоловіком та дружиною. І діти сюди ніяким чином взагалі не мають значення, не впливають взагалі на частку. Тому що дуже часто до нас в колегу запитання, от зі мною залишилися діти, у мене там двоє, троє, п'ятеро дітей, наскільки моя частка у спільному майні подружжя буде збільшена? Не наскільки. Це виключно ваші внутрішні домовленості. Якщо ваш чоловік або там, наприклад, ваша дружина не проявляє абсолютно якихось кроків назустріч, що хоче добровільно переписати свою частку, наприклад, на дітей, або збільшити вашу частку у спільному майні подружжя, то навіть через суд ви не змусите його або її залишити вам більшу частку. Згідно законодавства, все майно, яке оформлено в період офіційного шлюбу, ділиться навпіл між чоловіком та дружиною. І діти сюди ніяк не відносяться, і на них добровільно, тільки якщо ви не поділите, Судом і законодавством не передбачено збільшення частки. Ще один момент і міф з приводу того, що начебто момент реєстрації дітей в вашому спільному майні подружжя впливає на наявність у дітей своєї частки. Ні, друзі, не впливає. Нагадую, я вже багато разів про це казала, але чомусь про це забувають, або не чують, або не хочуть чути. Не знаю, проговорю ще раз, щоб ви для себе запам'ятали. Факт прописки, як це говорять в народі, юридично правильно, це реєстрація місця проживання. Ніяким чином, ні для дітей, ні для дорослих не впливає на отримання частки власності у відповідному майні, в якому ця людина зареєстрована. Повернуся до дітей. Якщо діти у вашій квартирі, навіть спільні, зареєстровані, це не означає, що вони отримують свою частку. Тобто, коли буде ділитися квартира, в такому разі діти можуть залишатися зареєстровані в цій квартирі, але частка власності у цій квартирі їм не буде передбачена. Виключення може бути в тому випадку, якщо батько, мати вирішать між собою переписати свою частку на дітей. В такому тільки разі, ну, наприклад, оформити договір дарування. В такому тільки разі діти отримують свою частку. Ще один розповсюджений міф з приводу того, що неможливо без дозволу дружини або чоловіка продати квартиру, тобто не оформлено ще право власності, по факту це майнові права, а продати іншій людині. Знаєте, оскільки цей момент чітко в законодавстві не прописаний, то ми з колегою на практиці стикаємося з наступною проблемою, яка наразі дуже розповсюджена, на жаль. А коли, наприклад, береться кредит на новобудову, оформлюється виключно на чоловіка, або навпаки, кредит і майнові права оформлюються виключно на дружину. Коли справа підходить вже до оформлення права власності, чоловік, на якого було оформлено всі документи і майнові права, або дружина, на яку було все оформлено, можуть без дозволу чоловіка або дружини продати навіть третім особам. Чи правомірно це? Ні. Але цей факт треба буде доводити в суді, тому що якщо ви не контролюєте процес оформлення вашого спільного майна, ви там або все довірили, там чоловік все зробить, він там мене молодець, а потім ви приходите до нас з колегою і говорите: ай-яй-яй, як він міг таке зі мною зробити, взяв і продав нашу трьошку, на яку ми всі там всіма сім'ями збирали 10 років. Ну, як він міг, це ж не до нас же питання, да? Це його або її особисті якості, які якимось чином йому дозволяють так робити. А от заборони такої, на жаль, для навіть от багато ми вже таких забудовників зустрічаємо, коли от така от негарна і нечесна схема спрацьовує. І потім ми змушені йти з клієнтами до суду, доводити, що майнові права, вони, до речі, друзі, в судовому порядку діляться навпіл. Навіть якщо договір оформлювався на одного з пари, тобто на чоловіка або на дружину, немає значення, в суді майнові права діляться навпіл, судової практики з цього питання вже ого-го скільки багато. Але ось такі моменти з приводу негарного переоформлення саме перед моментом введення будинку в експлуатацію, коли вже починають оформлювати право власності на квартири, не один раз, на жаль, там, де пари, ну, скажімо так, знаєте, або дружина все чоловіку передала, хай він займається, або навпаки, чоловік все сказав, хай дружина, вона в мене там більше розуміє, по паперах займається. Да, і потім виходить так, що люди, ну, які довірливі, які вважають, що в них все гаразд, так? Що нічого там підводних каменів немає, на жаль, потрапляють на такі негарні історії, коли вони залишаються потім взагалі без квартири, без своєї частки. І потім змушені йти і виборювати саме свою частину власності і повертати свою частку з чужого користування. І таке буває, тому на цей момент хочу вашу увагу акцентувати, що, будь ласка, якщо у вас зараз напружені відносини з чоловіком або дружиною, і ви маєте або кредит, або вже у вас там вводиться будинок в експлуатацію, або там йде процес оформлення документів права власності, будь ласка, проконтролюйте момент оформлення права власності і хоча б будьте присутні, що ви будете впевнені, що все правильно було оформлено, і це хоча б оформлено на того, на кого укладалися договори майнових прав. Тому що може так статися, що ви дізнаєтеся через певний час, коли вирішите розлучатися, або, наприклад, у вас там, ну, дійде до того, що вам необхідно буде вирішувати цей момент, чи далі продовжувати існування сім'ї, чи припиняти цю всю історію. Може виявлятися така негарна штука, коли ви берете у нотаріуса виписку з єдиного державного реєстру, а там написано, що право власності на таку-то квартиру, про яку ви думали, що вона оформлена на чоловіка або на дружину, вона там на якогось Іванова оформлена, взагалі на третю особу, яку ви навіть і не знаєте, або оформлена на його маму, або оформлена на її тата. Таких історій, ну, на жаль, немало, немало, розумієте? Тому, будь ласка, ці процеси оформлення новобудов вам необхідно контролювати. Добре, друзі, буду вже їхати далі. Тоді На зв'язочку, всім бажаю мирного неба. Якщо будуть питання, пишіть. Якщо я ну, трішки пізніше буду мати інтернет, то повідповідаю. На все добре.